Дорогі діти, сьогодні ми з вами проводимо фінал конкурсу інсценізації байок Крилова. У фінал вийшли команди шостого А, шостого Б, шостого В і шостого Г класу. Сьогодні на нашому конкурсі, як і на усіх конкурсах, присутні журі. Журі складається із учнів восьмого класу. Гурська Аня, прошу. Куць Соломія, Веркалець Дарина, Рубінська Юлія. Отож, ми розпочинаємо. Перший, шостий А клас. Якщо вам потрібно підготуватися, виходьте, готуйтеся, просимо.
У сильних винен завжди хто слабкий. В історії є прикладів чимало, та ми історії ніколи не писали, а те ж саме кажуть нам байки. Ягня спекотний день закортіло й води напитись, і треба ж такому лихові приключитись. Тут вовк біг, шукав обід. Побачив він ягня, закортіло поживитись, причому зберегти законний вид, каже йому.
Ти як посміло моє тут каламутити питво своїм нечистим рилом? За це нахабство далебі зірву я голову тобі.
Коли світліший вовк позволить пояснити, насмілюсь я сказати, я воду не бруднив, з світлості його я значно нижче пив, і світлості питво не міг я сколотити, це зрозуміти вас попрошу.
Виходить, я брешу, негідник. Чи було нахабство більше у світі? Пригадуйте тут мені позаминулім літі, на грубіяни, чим образив дуже, я не забув цього, мій друже.
Помилуй, мені лише рік від роду.
То це був твій брат.
Нема у мене братів.
То це кум чи сват, чи хтось іще із вашої породи, і ви самі, і ваші пси, і пастухи, усі ви завдаєте мені шкоди і кривдите, як тільки є нагода, а ти відповіси за їх гріхи.
У чому ж винен я?
У всьому чисто, доволі розбирать вину твою щеня. Ти винен же тому, що дуже хочу їсти.
Сказав і поволік він в ліс ягня.
Шостий Б клас, байка квартет. Вигадниця Мартишка, осел, козел та клишоногий мишка затіяли квартет зіграть. Дві скрипки, ноти, бас і альт дістали, під липу в лузі посідали, щоб світ мистецтвом чарувати. Ударили в смички, ладу ж дарма шукать.
Стій, братці, стій!
Кри- кричить їм мавпа.
Постривайте! Хіба заграєм так? Інакше посідаємо.
Ти з басом, мишечка, сідай напроти Альта, я, прима, сяду проти втори. Тоді вже піде музика не та, у танець підуть ліс і гори.
Знову почали квартет, а діло все не йде вперед.
Стривайте, я знайшов секрет, усе нас піде ладом, як поряд сядем.
Слухали смак, поважно сіли в ряд, а все-таки квартет не йде на лад. Ще гірше, ніж раніше, пішли між, ми, між ними чвари свари. Кому і як сідать, якраз припало солов'ю там пролітать. До нього всі вдавалися як до свого спасіння.
Будь ласка, та ж наберись терпіння, допоможи квартет улаштувати, і нові інструменти зуміли ми дістати, скажи лиш, як сідати.
Що будь музикою, потрібні тут уміння, та трохи тонше би ушей.
Одмовляє соловей.
Тож як сідати, сварки марні, без вас музики не змагати.
Шостий В класс. У сильного всегда бессильный виноват, тому в истории миллион примеров слышим, но мы истории не пишем, а вот о том, как в баснях говорят. Ягненок в жаркий день зашел к ручью напиться, и надобно ж беде случиться, что около тех мест голодный рыскал волк. Ягненка видит он, на добычу стремится, и делу дать, хотя законный вид и толк, кричит.
Как смеешь ты, наглец, нечистым рылом здесь чистое мутить питье мое, с песком и с илом, за дерзость таковую я голову с тебя сорву.
Когда светлейший волк позволит, осмелюсь я донесть, что ниже по ручью от светлости шагов я нас добью, и гневаться напрасно он изволит, ведь я мутить ему никак я не могу.
Поэтому я лгун негодный, слыхана ль такая дерзость в свете? Да помнится еще в запрошлом лете ты мне тут как-то нагрубил, я этого, приятель, не забыл.
Помилуй, еще от отроду нет году.
Так это был твой брат?
Нет братьев у меня.
Так это кум и сват, и словом кто-нибудь из вашего же рода. Вы сами, ваши псы и ваши пастухи, вы все мне зла хотите, и если можете, то мне всегда вредите, но я с тобой разведаюсь за их грехи.
А в чем ж я виноват?
Молчать! Устал я слушать! Досуг мне разбирать вины твои, щенок! Ты виноват уж тем, что хочется мне кушать!
Сказав и в темный лес ягненка поволок.
Шостий Г клас, байка «Вовк і ягня». У сильних винен завжди хто слабкий. В історіях багато прикладів ми чуємо, а ми історії ніколи не писали. А ось та, так у баснях е, кажуть. Ягня, е, ягнятко в жаркий день пішло води напитись, і треба ж лихові такому е, приключитись. Тут вовк голодний біг, е, шукав обід, ягнятко бачить він. Е, задумав поживитись при цьому е, з, з, законний вид і толк кричить йому.
Ти як посміло моє тут каламутити питво своїм нечистим рилом? За це нахабство далебі, я зірву голову тобі.
Коли світліший вовк дозволить пояснити, насмілюсь я сказать, я воду не бруднив, від світлості його я значно нижче пив, і світлості питво не міг я сколотити. Це зрозуміти вас прошу.
Виходить, я брешу? Негідник, чи було нахабство більше в світі? Пригадую, ти мені в позаминулім літі нагрубіянив дуже. Я не забув цього, мій друже.
Помилуйте, мені лиш рік від роду.
То це був твій брат?
Нема братів у мене.
То це кум чи сват, чи хтось іще із вашої породи, і ваші пси, і ви самі, і пастухи. Усі, ми, усі мені ви завдаєте шкоди і кривдите, як тільки є нагода. То ти відповіси за їх гріхи.
У чому ж винен я?
У всьому чисто, негідник, доволі розбирать вину твою щеня. Ти винен же у тому, що дуже хочу їсти.
Сказав, і в темний ліс він поволік ягня. У сильного всегда бессильный виноват, тому в историях мы тьму примеров слышим, но мы истории не пишем. А вот как в баснях говорят, ягненок в жаркий день зашел к ручью напиться, и надобно ж беде случиться, что около тех мест голодный рыскал волк. Кричит.
Как смеешь ты, наглец, нечистым рылом здесь чистою пути, э, мутить питье мое с песком и с рылом, за дерзость такову я голову с тебя сорву.
Когда светлейший волк позволит, осмелюсь я донесть, что ниже по ручью от светлости его шагов я насто пью, и гневаться напрасно он изволит, питья мутить ему никак я не могу.
Поэтому я лгу, негодный, слыхана ли такая дерзость в свете? Да помни-то, что ты еще поза, э, в запрошлом лете мне здесь же как-то нагрубил, я этого, приятель, не забыл.
Помилуйте, мне еще от рода нет году.
Так это был твой брат?
Нет братьев у меня.
Так это кум или сват? И словом кто-нибудь из вашего же роду, и вы сами, и ваши псы, и пастухи, э, вы все мне зла хотите, и если можете, то, всег- то мне всегда вредите. Но я с тобой за их разведаюсь грехи.
Ах, я в чем виноват?
Молчи, устал я слушать, досуг мне разбирать вины твои, щенок. Ты виноват, ты виноват уж тем, что хочется мне, э, что очень хочется мне кушать.
Сказал и в темный лес ягнянка поволок.
Зараз ми надаємо слово нашому вельмишановному журі. Ще вам потрібно декілька хвилин. Чекаємо.
Нагороджується команда шостого В класу за зайняте перше місце у конкурсі інсценізації байок Крилова. Нагороджується команда шостого Б класу.
Нагороджується команда шостого А класу за зайняте третє місце у конкурсі інсценізації байок Крилова.
Нагороджується команда шостого Г класу за зайняте третє місце у конкурсі інсценізації байок Крилова.